Хочу злазити у погреб да глянуть на свої яблучки квашені. Може, вони вже й готові. На дворі отаке тепло, то я думаю, зараз візьму миску і подивимось. Тут дідуля, бачите, грузи, які понакладав. О, все нормально. Плісняви немає. Несла в літню кухню, бо там не могла кришку відкрити. А вже вони готові. Вже вони готові. Щас натягаю да обмию. Це ще й тверденьке таке. А це ось хороше. <laughs> А, смакота. Хоч би не впала миска. Щось нароблю комедії. О, бачите, красота. А це далі закрию кришкою, та й хай. Хай стоять. Ой, дівчатка, оце діло, оце воно. Ну, оце ці яблучки, які квасилися в гарбузі, вони і завтра колір не змінять, не потемніють. М-м. М. Різкі, якраз такі, як треба. Хто любить, це айдаред я квасила. Хто любить, щоб усередині як каша, ото були такі. Ну, я, я такі не люблю, ну, ну є люди люблять такі голден. Підходять для квасіння. Будуть, витягуєш ціленьке, а кусаєш, а воно всередині таке, знаєте, то як каша. Я таке не люблю, як картопляні їх називаю. Оце м-м, смакота.
Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русяву косу Чесала русяву косу, чесала. Під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала.
Ой, коси, коси, ви мої.
Ой, коси, коси, ви мої довго служили, ви мені довго служили, ви мені.
Робить же було нічого, Оксана прибирає, тому замінила сережки, нафарбувала губи, каблучка, браслети. Все на місці. Коротше, дівчатки, якийсь салат зварганила, ще чекаю, донька зелені купи кропу. Так написано: цибулька, е, м'ясо цього ж лобстера, е, яєчко, яйця, огірочки свіжі, яйце варене і, і все. Майонез змішаю з діжонською горчицею. Це такий салат я знайшла на просторах інтернету. Більш немає. Є з лангустінів якісь салати, а з лобстерів оце саме такий. Можна було додати кукурузу, і було б як з крабових паличок, але от який знайшла, такий зробила. Кукурузи й вдома немає. Тому щось вийде. Дівчаток з грумінга привезли Асю й шорті, а я взяла Вінтера і думаю, піду з ним прогуляюсь трошки. Погода чудова, сонечко, не холодно. Трошки прогульне... прогульнемося, бо ж проситься, проситься. Він же бачив, що їх возили кудись, а його не брали. Маленький мій хлопчик. Ось вам і краса.
Пофарбована, але прилизана. Доброго дня всім. Ой, ми з Тамарою ходимо парою. Як же ж кума зробила скумбрію, а я не зроблю. Вже зробила і я. Завтра буду смакувати.
Забутий тортик з дев'яностих без випічки. Сьогодні вже переготував весь TikTok, мабуть, і Instagram цей торт. Я ще не готувала і ділюсь з вами. Можливо, хтось теж не готував. Десерт з дев'яностих, лінивий мурашник його називають, вафельний торт із солодкими паличками. Тож показую, як я його роблю. Беру об'ємну миску, в якій я буду вимішувати палички зі згущенкою. Згущене молоко варене нам потрібно Розтопити з вершковим маслом півбанки згущеночки і приблизно п'ятдесят грам вершкового масла. Ставлю в мікрохвильовку топити. Розтопили згущеночку з маслом, добре перемішали все. Додаю сто грам запарених родзинок. І додаю кукурудзяні палички. В мене маленькі, якщо у вас великі, можете перерізати. Бажано перерізати. сто грам. Добре перемішую все. Додам ще сто грам грецького горіху смаженого, але потрібно, щоб він був трішки покрупніше. У мене просто був такий дрібний, то даю дрібний, бо його потрібно використати. Можна ще й мак додати, хто що полюбляє. Це згущене молоко розподіляємо на два коржа. Можете додати вершкове масло, ну я вже додавати не буду, менше жирного. Рівномірно. Речі, згущене молоко від «Своя лінія» непогане, скажу так. Я думала, що буде гірше. Накриваємо другим коржем і викладаємо форму. Ну, можна без форми. Саме робимо і з другим коржем. Просто у формі легше формувати торт. Накриваємо і лишаємо поки в стороні. Добре притискаємо, бачите, згущеночки достатньо, коржі не будуть сухими. Ну і викладаємо сюди всю цю суміш паличкову, втрамбовуємо і вирівнюємо. І поверх корж. Тепер відкриваємо і бачимо, яка краса в нас вийшла. Бокові края можна зробити крихту із вафель, які лишилися, і обсипати. Можна горішками обсипати, можна кокосовою стружкою. Зроблю зараз крихту і обсиплю боковушку, тому що воно, знаєте, до рук липне, і щоб воно менше е, чіплялося, обсиплю крихтою. Все, і отак обсипаємо. Забутий тортик з дев'яностих, без випічки. Сьогодні